Ну, я все своє таке молоде життя займалась дзюдо. І я завжди до спорту ставлюсь дуже з великою повагою. І сьогодні у нас свято двойне, тому що День фізичної культури і День міста 1130 років. І наша громадська організація, ну, ми вирішили по-іншому відсвяткувати цей день. Ми запросили всіх небайдужих, наші секції спортивні, громадську організацію «Час змін», зібрали всіх спортсменів, які просто неба сьогодні проводять тренування. Ми задоволені.
Унікальність цієї фотовиставки в тому, що тут представлені жінки, які мають особливих діток. Я вважаю, що це особливі жінки, тому що вони сьогодні мають надтерпіння. Якщо нам, звичайним батькам, потрібно терпіння, то вони мають надтерпіння. Якщо нам потрібна любов до дітей, то вони мають надлюбов до дітей.